Сьогодні ми будемо говорити про видатних людей України. Серед них Марія Приймаченко, народна художниця України. Вона своєю незвичною творчістю покорила весь світ. Ось послухайте казочку про дівчинку Марійку. Я буду вам розповідати казочку, а ви роздивляйтеся картини, які намалювала ця видатна художниця. Жила була маленька дівчинка Марійка. Вона була дуже вродливою і життєрадісною. Росла дівчинка в творчій селянській родині. Батько був тесля, він робив із дерева дуже красиві вироби, а мати гарно вишивала і донечку тому ж навчила. Але одного разу Марійка захворіла страшною недугою. В неї заболіли ніжки, і вона не могла ходити. Вона не по-дитячому стала серйозною, спостережливою, стала багато фантазувати. Марійка почала малювати. Вона бачила квіти за вікном, малювала їх, але вони в неї були незвичними, а фантастичними, такими, які являлись їй тільки у її уяві. Коли дівчинка виросла, то вивчилася на художника і почала створювати свої особливі картини, фантастичні звірі. Вона малювала таких звірів, яких в природі не існувало, а існували тільки у Марійкиной уяві. Ось так Марійка перетворилася у Марію Приймаченко, знамениту видатну українську художницю, яка своїми картинами прославила нашу країну на весь світ. Ось послухайте, як говорила Марія Приймаченко. Роблю сонячні квіти, тому що людей люблю. Творю на щастя радість людям, щоб всі народи один одного любили, щоб жили вони, як квіти по всій землі. Дітки, а тепер ви пофантазуйте, уявіть собі тваринку, яка не існує в природі. Уявіть і намалюйте. Фантастичних звірів Марії Приймаченко можна побачити в різних містах. Ми любимо і шануємо творчість Марії Приймаченко.